Від волонтерів по нитці захисникам теплі шалики. Студенти та викладачі Івано-Франківського інституту мистецтв заходилися плести для бійців АТО зимові шарфи. За тиждень роботи як вдома, так і під час навчання нав'язали понад два десятки. Та ще й оперезали їх синьо-жовтими нитками і стрічками. А щоб вояки на Східному фронті не боялися ворожих куль, додали до кожного теплого подарунку образки-обереги.
Ми з добром це робили. Кожний шарфік давали тепло, любов. Кожний шарфік – це щось особливе. І я думаю, що солдати зігріються нашими шарфіками. Що нам вартує там тиждень цієї роботи, щоб наші хлопці були живі і здорові?
На перерві, на заняттях, навіть розмовляючи, вони, вони працювали і е, оце народжувалося просто на очах, оці, оці шальки. І це було так, ну, не механічно, не байдуже, але це було з, з такою, з бажанням, з любов'ю, з увагою. Це особливо тішить.
До масштабного волонтерського руху студентів долучили місцеві підприємці, котрі вже близько півроку опікуються проблемами добровольців та армії. Саме вони закупили нитки для доброї справи, бо переконані, речі, виготовлені вручну, зігріють бійців куди краще, ніж фабричні.
Наші воїни, як отримують ці шарфіки, вони десь зрозуміють, їм передасться це тепло, це добро і от ця праця така, яка має їх надихнути.
Між тим відпочивати майстриням ніколи, мовляв, готові й далі плести для захисників теплу одіж. Такий ентузіазм надихнув інших студентів та працівників кафедри. Із власних домівок вони пожертвували на Східний фронт ще й шкарпетки та навіть шапку танкіста.